Персонал дуже гарячий. Для чого це потрібно? Для того, щоб поїхати назад. Чуєш, Вась? А, ми їдемо назад реверсом, як сліпий водій. Як літаки їдуть назад? Ну, якщо я задаю таке питання зараз вам, то це означає, що самі назад вони не їдуть. Когось я, може, зараз шокував, хтось це, може, вже знав, неважливо. Я зараз вам розкажу точну причину, що самі назад вони не їдуть. Значить, перша елементарна причина, яку чули, напевно, вже ті, хто знають, чому вони не їдуть назад самі, це то, що в літака немає дзеркал заднього виду. І пілот просто буде, я не знаю, як сліпий водій їхати назад. Ну, а такого, ну, я не знаю, це навіть уявити не можна. Як пілот відкриває таке вікно, знаєте, в літаку, коли визирає, чуєш, Вась? Я хочу назад поїхати, можеш там чуть мною подиригувати? Ну, такого, ясне діло, що, ну, немає. І друга причина, чому літаки самі не їдуть назад, це те, що, дивіться, у них є реверсивна тяга, яка використовує... Реверсивна тяга — це те, що розвертає повітря двигуна вперед. Для чого це потрібно? Так, літак буде їхати назад, по суті, якщо включити її на місці. Він буде їхати назад, але я скажу, чому це не використовують через декілька моментів. Це викор... Реверсивна тяга використовується тільки під час посадки, коли потрібно загальмувати, і то до конкретної швидкості. І чому ж не можна використовувати реверсивну тягу для того, щоб поїхати назад? Причина дуже проста. Як я вже сказав, повітря направляється вперед. А спереду у нас що? Персонал, машини всякі різні, які обслуговували даний літак, і термінал аеропорту в кінці кінців. І це все дуже пошкодиться, бо потік повітря, по-перше, дуже гарячий, це раз. По-друге, він дуже і дуже сильний. І по-третє, він може просто навіть здійняти ті машини, які будуть стояти перед літаком, і швирнути в термінал. Ну це, це таке собі. Тому, так, люди могли бачити, ви могли сто відсотків бачити відео, де McDonnell Douglas старої моделі, якщо я не помиляюсь, American Airlines, ще в старій лівреї такий, що йолки-палки, їхав назад за допомогою реверса. Чому він так робив? Він це робив тільки для того, щоб попробувати це робити, протестувати, і це зара... ну, перед цим, як це робити, про це домовилися, попередили і все підготували для цього. Це не було просто собі спонтанне рішення, а, ми їдемо назад реверсом. Ні, не було такого. Отож, тепер ви знаєте причину, чому. А як літаки їдуть назад? Пф, та прошу, дуже легко. Тягачі, їх є від кольору до вибору. І такі, і такі, і навіть ручні є для маленьких літачків, яким не підійдуть такі тягачі. Та в кінці кінців маленькі літаки можна навіть руками назад виштовхати. Так люди і роблять, до речі. Тож, дякую за увагу, тепер ви будете це знати на один факт про авіацію, ви тепер знаєте більше і ви трішечки більш освічені у цій темі. Можете тепер умнічати перед вашими друзями в аеропорту, які будуть питатися: йой, що літак сам не може поїхати, чого це його виштовхувати, може він взагалі якийсь поломаний. Ось, можете тепер робити так. Всім дякую за увагу, бажаю безпечних польотів і всього найкращого.